Уявіть собі антиутопічне семирівневе місто в майбутньому, яке знаходиться на території колишньої України. Саме в ньому розгортається новий роман української письменниці Анни Софіної «СЕМПТЕМ», що вийшов у видавництві artbooks в цьому 2025 році. Цей об'ємний, тут 528 сторінок, фантастичний дебют для підліткової та молодої дорослої аудиторії 14+, вписується у знайому жанрову традицію антиутопії, але водночас має низку впізнаваних рис, притаманних саме українському контексту та літературі. Але як і майже будь-який young adult, цей роман зайде усім віковим категоріям, тому рекомендую прочитати його, тим паче про цю книгу майже не говорять, а дуже шкода. Про все це та багато іншого я й розповім у цьому відео. Вітаю, з вами, як завжди, Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає у розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донат на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Отже, СЕМПТЕМ – футуристично ізольоване місто під куполом, поділене на рівні за функціональністю та ієрархією. Що вище, то комфортніше, заможніше, безпечніше. Переходи між рівнями суворо контрольовані, а пересування угору, тобто не тільки фізично, а й соціально, рідкісна подія. В цьому фактично кастовому мікрокосмі читача знайомлять з головною героїнею на ім'я Ірися. Це дівчинка з нижнього шостого рівня, яка несподівано отримує шанс піднятись на другий рівень. Тепер вона буде нянею для новонародженої Аврори, доньки впливової родини винахідників. Проте радість від події та суттєве покращення побутових умов швидко втрачають значення, коли мати дитини раптово переводять вниз на нижчий рівень, у місті поширюється смертельна хвороба, а ззовні в місто вдираються жорстокі загарбники. З ледь визначеної соціальної драбини події стрімко переходять до зони виживання, і саме в цій напрузі Ірися змушена дорослішати. Анна Софіна дуже вдало прописує головну героїню. Її Ірися не всезнайко чи героїчна постать, а підліток, який ще не втратив віру в добро, але все вже має внутрішню силу для вибору між ним та злом. Це типаж повинен бути знайомим підлітковому читачу, бо він не ідеальний, але здатний діяти, не тому, що обрав це свідомо, а тому, що обставини просто не лишили вибору. Звісно, шлях головної героїні та її нових друзів проходитиме крізь сумніви, зіткнення з нерівністю, страхи перед тим, що ховається під куполом, та в самих людях.
Роман також видає усі класичні та важливі риси жанрової антиутопічності та постапокаліпсису. Маємо неідеальну систему, що тріщить, поступове розгортання загроз для цього місця, спроби героїв врятувати хоч частину того, що здавалось незламним та колись ідеальним, їх зростання, зміни та розуміння себе у світі та його вразливість. Особливої уваги заслуговують жіночі образи, бо вони активні, вони професійні, готові до опору та до будь-яких труднощів. Роман «СЕМПТЕМ» написаний динамічно. Анна Софіна хапає читача так званими гачками в кінці кожного розділу, тому ця недоговорена інтрига завжди спрацьовує на рівні «ну, ще одну главу і все», а потім ще одну і ще одну. Також тут є любовні лінії, але лише у форматі легкого, стриманого та поступового зближення деяких героїв. Саме в такому вигляді це сприймається доречно для заявленої вікової категорії і стилістично не суперечить загальному тону історії. Виживання в голодних іграх та подальший супротив наявній владі не завадили Кітніс Евердін свого часу закохуватися, тому і тут на шляху кохання не стоять ні загарбники, ні смертельна хвороба. А якщо ж говорити про асоціації, то «СЕМПТЕМ» лише трохи можна порівняти зі згаданими мною вище романами Сюзанни Колінс. Напевно, це більше поєднання «Бункера» та «Город Ембер». Тут я маю на увазі саме екранізацію одноіменних книжок, бо самі книжки я не читав, хоча події обох творів відбуваються під землею, а «СЕМПТЕМ» знаходиться над землею. Окремо відзначу, що роман «СЕМПТЕМ», на мою думку, не виглядає спробою написати умовний український бункер для підлітків. Це скоріше вправа в жанрі на власних авторських умовах з особистою інтонацією. Звичайно, тут немає нічого радикального і нічого новаторського, навпаки, перед нами добре знайомий у жанровому сенсі світ, але в ньому вдало реалізовано багато речей, в яких українці впізнаватимуть себе, своє оточення, культуру та інші наші аспекти. «СЕМПТЕМ» роман і про сьогоднішній день, і про завтра, яке ми створюємо вже зараз. Анна Софіна не намагається здивувати читача химерністю чи супердією в наявній антиутопії. Натомість письменниця розгортає живу історію в умовно стандартному каркасі, вкладаючи туди актуальні для нас і для молоді, для української молоді і для суспільства загалом сенси.
Це книга про соціальну ієрархію, довіру в кризі, крихкість цивілізації, роль жінок у перехідних епохах, а ще про те, як швидко підлітки мусять ставати дорослими, коли світ навколо починає руйнуватись. І оце от дуже актуально для сучасної України. Важливим є і культурний бекграунд роману. Анна Софіна – авторка з Миколаєва, а над романом вона працювала під час письменницького курсу від Літосвіти. Сама ідея міста Семптем частково зростає з історичного образу Дикого саду. Це археологічна пам'ятка залишки укріпленого протоміста білозерської культури. Також при створенні міста Семптем вона згадує архітектурні спадки рідного Миколаєва. Звісно, все це явно, взагалі ніяк не проступає в романі, але коли про все це дізнаєшся, подібно додає твору прихованого емоційного культурного шару. Ну, принаймні для деяких читачів, для мене це точно, буде це приємним бонусом, бо таке дійсно прикольно. Це глибина, яку закладає автор, і коли ти про неї дійсно дізнаєшся, це прикольно. Дійсно. Тепер давайте поговоримо з приводу недоліків. Їх тут мало, і здебільшого це певна наївність деяких героїв, інколи це умовність вигаданого світу та деякі нелогічності в діях чи вчинках певних персонажів. Експозицію авторка подає адекватно, особливо як для молодої письменнички-початківиці. Так? Тут немає цих пояснень розлогих на декілька сторінок, це експозиція, яка лється і лється, і без дії, без нічого. Тут усе грамотно розставлено, куди треба вставлено, в діалоги, якісь дуже короткі оповідання, десь щось там залишається не розказаним, але про світ достатньо відомо, щоб це було цікаво. І водночас, як я вже казав, по експозицію взагалі ніде нічого не перевантажено, і це, на мою думку, дуже-дуже круто. Ну і, звичайно, я не можу не відзначення саме видання, його якість та оформлення. Маємо яскраві малюнки, тверду палітурку, кольоровий зріз, ілюстрації Анни Сурган, вкладиші з візуалізацією героїв і мапою міста, також є ляссе. Але я прикопаюся все ж до картинки роману, бо по ній взагалі не зрозуміти, що це фантастика чи антиутопія. І добре, що позаду є анотація, де усе це стає швидко і зрозуміло. В будь-якому разі видання неймовірно круте, і це одна з найкрасивіших книжок, яку я бачив саме від українського видання, від українського автора. Отже, «Семптем» Анни Софіної – гарний приклад української підліткової фантастики для широкого кола читачів. Роман не прагне радикальної новизни, але уважно і гідно працює з традицією антиутопії. Це також текст про те, як системи ламаються, а підлітки ростуть, про довіру, про любов та дружбу, що народжується в темряві. Анна Софіна не намагається шокувати чи змінити уявлення про жанр антиутопії. Я б сказав, що вона старалася написати історію, яка буде чесною зі своїм читачом, І це, на мою думку, найголовніше. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте ставити всі ці вподобайки, лайки, коментарі, поширюйте це відео. Ну, а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми з вами побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.